Фармадол таблетки від головного болю.
Нещодавно я натрапив на ось цю картину. Це робота Айвазовського, і зображає він російську глибинку. На ній мешканці зустрічають приїжджих людей до села. Але ж почекайте, чому там американський прапор? Зараз все поясню. Як США Кремлю допомагали? Тема сьогоднішнього уроку історії. Суперечності між США та Росією почались вже в другій половині 19 століття. Тоді це була боротьба за сфери впливу на територіях деяких країн Азії. Але реальне протистояння почалось після Другої світової війни і увійшло в історію під назвою «Холодна війна». Спостерігаючи за таким протистоянням, абсурдним видається ось такий факт. Лише уявіть собі, за останні 150 років США кілька разів рятували мільйони мешканців Росії від голодної смерті. У 1891 році на території Російської імперії розпочався масштабний голод, який в тому числі поширився і на території України. В цей час через посуху у селян не було зерна. Як правило, в Російській імперії існували резервні фонди, які повинні були допомогти селянам. Але і там зерна не було, бо російська влада все розпродала за кордон. Люди були приречені на голодну смерть. І так би воно й було, якби не Сполучені Штати Америки. Були відомі факти, що хлопчик, який заробив $3 на чищенні 70 пар взуття, відправив їх на гуманітарну допомогу. Удруге від страшного голоду США порятували росіян у 1921 році. Тоді так само через посуху був неврожай. А більшовицька влада, замість того, щоб підтримати селян, забрала у них усе зерно. Вирішено було допомагати через благодійну організацію, яка називалась Американська адміністрація допомоги. Давайте поглянемо на фотодокази. Зокрема, на цій фотографії ми бачимо дітей, а на стіні висить портрет Герберта Гувера, керівника цієї організації. Трошки нижче ми бачимо палац імператора, але в той час там вже розташовувались кухні, які годували 2000 людей. На цьому фото стоять діти навколішках і дякують американській адміністрації допомоги за те, що вони, американці, надіслали величезну кількість кукурудзи. А трошки нижче ми бачимо дітей з міста Одеси. На них взуття з Америки, а також одяг, який був пошитий з американських матеріалів.
Мине не так багато часу, і на територію Радянського Союзу прийде нова біда – Друга світова. І хто знає, чим би вона завершилась, якби не США. Це була безкоштовна військова допомога, яка називалась «Ленд-ліз». На екрані ми бачимо, якою вона була. Зокрема, загальна сума допомоги сягала 150 мільярдів доларів у перерахунку на нинішній курс. 13 тисяч танків було надіслано в Радянський Союз. Також допомагали продовольством та взуттям. Після того, як розпався Радянський Союз, пострадянські країни охопила величезна гуманітарна криза. В країнах вирувала інфляція, люди не отримували зарплати, а на полицях не було продуктів навіть першої необхідності. І знову американці прийшли на допомогу. Вони створили спеціальну програму, яка називалась Provide Hope – забезпечуючи надію. І в контексті цієї програми до різних країн пострадянського простору, зокрема і до Росії, почали надсилати гуманітарну допомогу. Виходить цікава історія. Жодного разу, коли злий та імперіалістичний Захід пропонував Кремлю допомогу, той не відмовився. А росіяни називали американців братнім народом. Грузинський журналіст Олег Панфілов сказав дуже влучну фразу. Давайте прочитаємо. Пам'ять і совість – це якості, які супроводжують людство з появи Homo sapiens. Спотворення ж пам'яті робить людей злочинцями, відсутність вдячності перетворює суспільство на варварське. Саме таким варварським суспільством стали росіяни зараз. Вони демонізують країни Заходу і США. Вони знецінюють ту допомогу, яку США надавали Росії раніше. Але історія має властивість повторюватись. І оця картина Айвазовського, яку ми бачили на початку сьогоднішнього уроку, можливо, знову стане актуальною.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.